Дорога церква, я вітаю кожного з вас. Давайте разом скажемо слава Ісусу Христу. Також вітаю вас всіх з великим святом. І помимо свята у нас сьогодні ще і причастя, і є про що поговорити, є про що подумати. І мені сьогодні чомусь захотілося поговорити про таку річ, як покаяння, про таку річ, як зміна нашого серця, зміна нашої внутрішньої людини. І дуже часто ми перед причастям говоримо про те, або чуємо такі слова, що ми маємо підготувати наші серця до причастя. Я скажу, це правильно, але я скажу навіть більше, що наші серця, вони завжди мають бути готові. Не тільки раз в місяць, коли причастя. Не тільки ми маємо бути гарними християнинами тільки тоді, коли причастя. Ми маємо бути такими кожного дня. Кожного дня. І іноді підготовка нашого серця до причастя, вона виглядає так. Боже, пробач, де я був неправий. Я думаю, дуже багато хто інколи в молитві каже такі слова: Боже, пробач, де я був неправий. Зауважу, що ми навіть не конкретизуємо наші гріхи, а ми просто кажемо: пробач, Боже. І я скажу, це також непогано і недобре, але хочеться трохи детальніше поговорити про те, що ж таке покаяння. Справжнє покаяння. І, друзі, в оригіналі, в Новому Заповіті слово покаяння, воно звучить грецькою як метаноя, що означає не тільки співчуття, визнання, але й ще є значення, яке звучить так – зміна мислення. І я думаю, що ці два слова, вони дуже багато говорять про те, що ж таке покаяння. Це не тільки співчуття, це не тільки визнання, але це ще і зміна мислення, зміна того, як ти живеш. Це не просто стати перед Богом і сказати: Боже, пробач, де неправий. Це щось трохи інше. Таке покаяння я б назвав навіть не покаянням, а знаєте, перестрахувався. Боже, пробач, де я був неправий, і вийшов на вулицю, і навіть якщо ж машина десь там тебе зіб'є, я ж покаявся. Я ж попросив пробачення. Але, друзі, справжнє покаяння – це щось інше. Це щось набагато глибше. І я думаю, що багато хто з вас чули такі історії про те, як десь там в Америці якийсь безхатченко виграв лотерею $1 мільйон.
І всі такі: вау, у людини не було нічого. А в один момент вона стала дуже великою і багатою. Але, друзі, потім через рік виходить нова новина, що той, хто став мільйонером, знову став безхатченком. Я думаю, хтось чув такі історії. Це не вигадано, це реальність. І, друзі, вибачте мене за таку грубу аналогію, але приблизно те ж саме стається з людьми, які приходять до Бога, просять в нього пробачення, але мислення не змінює цього свого. Бо та людина, яка отримала $1 мільйон, вона отримала кошти, але вона не отримала нового мислення. І вона повернулася туди, де вона була. І люди, які приходять до Бога, просять пробачення, але не хочуть змінюватись. Хочуть залишатися таким, які вони й були. Такі люди, вони приречені на духовне банкрутство. До повернення до того стану, в якому ти був до свого покаяння. Друзі, як це виглядає практично? Я хочу, щоб ми розглянули дві історії з Біблії, які вони дуже схожі. Вони реально дуже схожі, але у них зовсім інший кінець. Абсолютно інший кінець. Я хочу, щоб ми прочитали Матвія, 19 розділ, 16 віршику. Написано: «І підійшов ось один, і до нього, тобто до Ісуса, сказав: Учителю добрий, що маю зробити я доброго, щоб мати життя вічне? Він же йому відказав: чого звеш мене добрим? Ніхто є добрий, крім Бога самого. Коли ж хочеш війти до життя, то виконай заповіді. Той питає його: які саме? А Ісус відказав: не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, шануй батька та матір і люби свого ближнього, як самого себе. Говорить до нього юнак: це я все виконав, чого ще бракує мені? Ісус каже йому: коли хочеш бути досконалим, піди, продай добро своє та й убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною. Почувши ж юнак таке слово, відійшов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Ми бачимо, що цей юнак, він прийшов до Бога. Він прийшов до Христа, він зробив цей перший крок. Але далі він йти не захотів. Він не захотів змінитися всередині себе, не захотів зробити те, що йому сказав Ісус Христос. І ми бачимо, він залишився там, де й був. І цей юнак мені нагадує багатьох з нас, багатьох віруючих, бо він каже, я того не робив, і того не робив, і взагалі нічого поганого не робив. Але Ісус йому іншими словами каже, але ти і доброго нічого не робив.
Бо одна справа просто не робити зле, а інша справа не робити зле і робити добро. Це зовсім інша справа. І я хочу, щоб ми прочитали другу історію, яка також схожа, але вона має зовсім інший кінець. Це Луки, 19 розділ з 5 віршика. Написано: «А коли на це місце Ісус підійшов, то поглянув угору до нього і промовив: Закхею, зійди зараз додолу, бо сьогодні потрібно мені бути в домі твоїм. І той зараз додолу ізліз і прийняв його з радістю. А всі, як побачили це, почали нарікати і казати: він до грішного мужа в гостину зайшов. Став же Закхей та й промовив до Господа: Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Ми бачимо, що Ісус прийшов до Закхея, вони мали певне спілкування. І я хочу зауважити, що лише після слів «половину маєтку свого віддам вбогим і тих, кого скривдив, віддам четверо», Ісус сказав: сьогодні на дім цей спасіння прийшло. Коли Він промовив саме ці слова. Друзі, я хочу сказати, що справжнє покаяння, справжня ось ця метаноя – це не просто відсутність поганих вчинків в твоєму житті, але це також і присутність вчинків добрих. Коли ти живеш і поступаєш добро, коли ти людям робиш щось добре. І, знаєте, справжнє покаяння – це коли ми з Богом нашим, як серцем, так і розумом нашим. Не тільки коли ми серцем віримо в Ісуса Христа, але головою ми думаємо, ну, обману того, ну, зроблю так, потім прийду покаюся. І, друзі, я не хочу виводити, знаєте, якусь певну догму, що покаяння – це тільки ось так і ось так. Коли ти і пробачення попросив, і пішов дуже багато добрих справ зробив, я скажу, що ми, люди, любимо вигадувати, знаєте, 3 кроки до покаяння, 5 пунктів святості, 8 аргументів за щось. Я скажу, друзі, для Бога немає нічого неможливого. Я хочу, щоб ми пригадали з вами розбійника на хресті. Давайте прочитаємо. Написано: а один із розп'ятих злочинників став зневажати його, тобто Ісуса, і говорити: чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Обізвався ж той другий і докоряв йому, кажучи: чи не боїшся ти Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же жодного зла не вчинив. І сказав до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю.
Друзі, я хочу зазначити, що з богословської точки зору цей розбійник навіть не сказав молитви покаяння. У нього не було, як ми кажемо, що якщо ти хочеш покаятись, ти маєш зробити в молитві декілька пунктів. Ні, він цього не зробив. Але Ісус побачив його серце, що воно вже повне розкаяття. І чому я тоді кажу про те, що наше покаяння, воно має чимось бути більш глибоким? Бо я хочу нагадати, коли він казав, Ісус, слова молодій людині, каже, якщо ти хочеш бути досконалим, то маєш піти зробити те і інше. І, друзі, я дуже впевнений, що Богові дуже приємно, коли наше покаяння можна пощупати, побачити, відчути, пережити, коли ми стаємо зовсім іншою людиною. І, друзі, ще одну думку про покаяння хочу сказати. Друзі, покаяння – це не обнулення. Покаяння, коли ми приходимо в молитві і кажемо, Боже, прости, це не обнулення. Коли ми, знаєте, прийшли на коліна і сказали, прости, Господи, грішника, і знаєте, лічильник гріхів внутрішній обнулився. Нуль. Це не зовсім так. І ми приходимо так наступного разу, потім ще раз, і так все життя, і кажемо, прости мене, Боже, але нічого всередині не змінюємо. Живемо таким же життям. Ви знаєте, одного разу один актор сказав такі слова. У дитинстві я благав Бога про велосипед. Але потім зрозумів, що Бог працює по-іншому, тому я вкрав велосипед і почав благати Бога про прощення. Якщо що, я вам тут не лазейку розповідаю, як можна, скажімо так, викручуватись. Я розповідаю, як не треба робити. Друзі, це, знаєте, такий напівжартівливий вислів, але, друзі, ми часто так живемо. Ай, піду зроблю те чи інше, не буду пробачати ту людину, не буду змінюватись. Потім прийду, скажу на коліна, Боже, прости мене грішного. І нібито і легше, і нібито і впевненість якась всередині, що все, я покаявся. Але, друзі, ми можемо обманути людину, але ми ніколи не обманемо нашого Бога. Ніколи. І, друзі, я хочу і закликаю, хочу нам сказати, щоб ми сьогодні змінювались тим покаянням, яке є метаноя, зміна нашого мислення, зміна нашого стилю життя. Якщо ми прийшли на коліна і сказали, Боже, пробач мене за певні речі, то це означає, що я до цих речей більше не повернуся.
Я буду жити зовсім іншим життям. Бо оте мислення, про яке я казав, вкраду велосипед і буду просити пробачення. Друзі, таке мислення, такий стиль життя, друзі, він приречений на поразку. Він просто приречений. В той час, коли Біблія закликає нас жити переможним життям, наскільки це можливо в нас в наш час щасливим життям, ми дуже часто живемо від неділі до неділі. 6 днів на тиждень наробилися справ, і в неділю подумаємо, та вийду наперед, помолюся, обнулюся, так би мовити, і піду далі робити те, що робив і вчора, і позавчора. Друзі, це дуже сумно, але насправді це велика реальність. Це велика реальність наша, коли ми сьогодні не змінюємо наші характери. Ми роками не можемо пробачити якусь одну людину. Або не можемо визнати і сказати, пам'ятаєш, 5 років назад я щось там не так зробив, можливо, я збрехав, можливо, я скривдив тебе, пробач мені. Ми не можемо цього зробити. І, друзі, ми погоджуємось на духовну невдачу добровільно, бо ми хочемо бути з Богом. Ми любимо Його, але ми так не хочемо змінюватись. Нам так незручно, наша гордість всередині просто з'їдає нас в ті моменти, коли ми хочемо до когось підійти і сказати «пробач, прости». Якщо ми сприймаємо наші стосунки з Богом, наше покаяння, як таке собі, знаєте, обнулення, можливо, це і є відповідь на проблеми багатьох, коли вам здається, що вас не чує Бог, що ви духовно не виросли. Можливо, вам взагалі здається, що Господа немає. Я в першу чергу кажу це сьогодні для самого себе, а потім для вас. Друзі, ми маємо змінюватись сьогодні. Ми маємо бути і мати по-справжньому розкаяні серця. Серця, які визнали, і серця, в яких трапилась переміна мислення, зміна парадигми, зміна життя. І, друзі, насправді, це велика проблема в християнстві сьогодні в тому, що багатьох з нас не розкаяні серця. Не розкаяні серця. Ми живемо роками, знаєте, у кожного з нас є улюблений набір гріхів, з яким ми не хочемо прощатися. І коли ми читаємо Біблію, там, де написано про наші гріхи, ми їх не помічаємо. Я навіть чув такі історії, що люди моляться «Отче наш», і там, де щось про прощення, вони ті рядки пропускають в молитві, бо не можуть прощати, бо не вміють прощати. Але, друзі, закликаю, давайте змінюватись сьогодні. Давайте змінювати наше мислення. Бо Біблія каже такі слова, і вони дуже сумні для кожного з нас. Але вони мають сьогодні бути озвучені, бо, можливо, десь в чомусь ми пізнаємо себе і ми захочемо змінитися. Я прочитаю 2 Тимофію, 3 розділ з першого віршику. Апостол Павло каже: «Знай же ти це, що останніми днями настануть тяжкі часи. Будуть бо люди тоді самолюбні, грошолюбні, зарозумілі, горді, богозневажники, батькам неслухняні, невдячні, непобожні, нелюбовні, запеклі, осудливі, нестримливі, жорстокі, ненависники добра, зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. І написано, вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Знаєте, реальність така, що практично в кожного з нас десь приблизно хоча б один пункт з цього написано живе в нашому серці. І живе дуже давно. Але при цьому ми приходимо в церкву, ми прославляємо нашого Бога, але ми не змінюємося. Ми не змінюємося. Ми думаємо, що Бог, Він зрозуміє, Бог, Він пробачить, і все буде добре. Але, друзі, своєю зовнішньою чистотою, ось написано, що у нас, можливо, у нас є тільки вид благочестя. Друзі, ми цим Бога не здивуємо. Як я вже сказав, ми можемо обманути людину, ми можемо справити гарне враження. Можливо, навіть тут за кафедрою, друзі, але Бога ми не обманемо. Бо Бог дивиться на наше серце. І я хочу прочитати місце з Біблії, коли Самуїл шукав нового царя для Ізраїля, і він прийшов в дім Давида. І давайте прочитаємо, що там написано. Перша книга Самуїлова, 16 розділ, 7 віршик. «Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі. Бо Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». Друзі, дуже часто зустрічається подібна картина. Знаєте, відносини з Богом окремо, а відносини з людьми окремо. Коли в церкві ми повністю з Богом, але тільки ми виходимо за парковку церковну, ми стаємо зовсім іншими людьми. Мені цікаво, кого хочуть обдурити люди, які в церкві між собою, знаєте, посварилися роками, вибачте мене, ненавидять один одного, терпіти один одного не можуть, але кожен місяць приймають причастя.
І славлять Господа. Мені цікаво, яку ціль переслідують люди, які живуть обманами, які десь в роботі нечесні, в бізнесі і брата свого кинути можна, але в церкві прийду покаюся, обнулюся. Кого ми хочемо обманути? Або, друзі, мені ще подобається, коли в церкві люди так дуже награно милі такі, такі добрі, а потім ти десь побачив його на ЖК, що він, хтось йому на ногу наступив, чи, вибачте мене, каву не таку приготував, як він попросив, цукора не дав, чи чогось іншого, і там вже зовсім інша людина. Друзі, кого ми сьогодні хочемо обманути? Що ми хочемо мати від нашого життя, якщо ми живемо подвійним життям? Які ми очікуємо благословіння від Господа, коли ми поза церквою одні, а в церкві зовсім інші. Зовсім інші люди. Я можу продовжувати, але я думаю, не треба. Друзі, ще раз кажу, можна обдурити людину. Але ти і я, ми ніколи не обдуримо нашого Бога. І я хочу звернутися до кожного з нас. Я коли писав цю проповідь, я десь негативне і про себе вписав. І я впевнений, що десь у кожного з нас є момент, є проблеми. Є десь таке, що ми обнуляємось. Є десь таке, що ми кажемо, Боже, прости, де неправий, але життя своє не змінюємо. І продовжуємо, друзі, роками, роками не змінюватись, ненавидити, не любити. Але в церкві ж ми дуже гарні люди. І, друзі, я хочу прочитати Псалом 50, який написав цар Давид. Ви знаєте, Біблія про нього каже дуже особливі слова. І ні про одну іншу людину таких особливих слів не написано. Що Бог його називає чоловіком за серцем Божим. І ми знаємо, що в один період свого життя ця людина дуже сильно оступилася. І ця людина дуже сильно помилилася. І після цього він написав ось цей псалом, який ще, знаєте, в народі називають покаянний. І я хочу прочитати його вибірково. І коли я буду його читати, я хочу, щоб кожен з нас задумувався і аналізував своє життя, своє ходження перед Богом, перед людьми, і якими ми є насправді. І ми помолимось тоді. Написано: «Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя свого загладь беззаконня моє. Обмий мене зовсім з мого беззаконня і очисти мене від мого гріха.
Бо свої беззаконня я знаю, а мій гріх передо мною постійно. Очисти ісопом мене, і буду я чистий, обмий ти мене, і я стану біліший від снігу. Дай почути мені втіху і радість, і радітимуть кості, що ти покрушив. Обличчя своє заховай від гріхів моїх, і всі беззаконня мої позагладжуй. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духа в моєму нутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Господи, відкрий мої уста, і язик мій звістить Тобі хвалу, бо Ти жертви не прагнеш. А дам цілопалення, то не любе воно Тобі буде. Жертва Богові – зламаний дух. Серцем зламаним та упокореним Ти не погордуєш, Боже. Амінь. Друзі, я хочу, щоб ми встали і ми будемо молитися. Я хочу сказати, друзі, що сьогодні кожному з нас, абсолютно без виключення, потрібно покаяння. Сьогодні абсолютно кожному з нас потрібна переміна в серці, зміна в серці. Друзі, не обнулення, але справжня переміна в серці. Якщо Закхей колись сказав, я віддам вчетверо тим, кого образив, ми маємо сказати, а я піду і прощу. А я піду і сам попрошу прощення. А я піду і відшкодую збитки. Я піду і помирюся, і так далі, і так далі. Друзі, давайте помолимось і прийдемо до нашого Господа в молитві. Боже наш, ми дякуємо Тобі за цей чудовий ранок. Боже, ми дякуємо Тобі за Слово Твоє, за те, що Ти сьогодні говориш до нас. Боже, і Ти так сильно хочеш, щоб ми змінювалися сьогодні, Боже. Твоя любов, вона говорить до нас, Боже, щоб ми сьогодні дійсно каялись перед Тобою, змінювались перед Тобою, змінювали своє мислення, визнавали свої гріхи, Боже, не тільки перед Тобою, але й перед людьми, Боже. Йшли і просили пробачення. Йшли, Господи, і змінювали своє життя. Йшли і пробачали, Господи. І я прошу Тебе, Ісусе, даруй нам сьогодні сили, Боже, переступити через себе, переступити через своє я, переступити, Боже, через свою гордість, Боже. Боже, я прошу Тебе, даруй нам сьогодні сили, мудрості, Господи, відваги раз і назавжди змінити своє життя, змінити свій характер, змінити своє мислення, Боже, і йти і робити правду Твою, Господи. Можливо, де ми когось скривдили, Боже, воздати вчетверо, Господи. Я прошу Тебе, Ісусе, благослови, щоб ми сьогодні, Господи, не погоджувались на духовну поразку, Боже, на духовну бідність, Боже, але я прошу Тебе, благослови, щоб ми жили з Тобою кожного дня, щоб наше серце було готове кожного дня, Господи, я прошу Тебе. Благослови, Боже, щоб ми сьогодні не обнулялися, Боже, але сьогодні жили повноцінним життям з Тобою в Твоїй присутності і в Твоїй силі, Боже.
В ім'я Ісуса Христа, Боже, я прошу Тебе, благослови, щоб кожен з нас мав покаяне серце, оновлене серце, змінене серце, Боже. Очисти і благослови кожного з нас. Боже, ми Твої діти, приходимо до Тебе і просимо, помилуй нас. Поверни радість спасіння, Боже. Очисти нас, Господи, щоб ми були біліші від снігу, Боже. Я прошу Тебе, відкрий наші уста, щоб ми з чистим серцем прославляли Тебе і жили, Господи, без жалю, без гріхів, Боже, але щоб ми сьогодні раділи в Тобі, Боже, і несли цю радість спасіння іншим. Боже, ми Тобі за все дякуємо, і нехай Тобі за все буде слава, великий Господь. Амінь.